Головне про події 21 січня. Переговори з Трампом можуть розпочатись вже у лютому. США припинили допомогу Україні, а головний психіатр ЗСУ заробив мільйон на ухилянтах. Докладніше далі. Переговори з командою новообраного президента США Дональда Трампа можуть відбутися на початку лютого, коли у Вашингтоні розпочнеться український тиждень. Про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в ефірі телемарафону. Головний психіатр ЗСУ Олег Друзь, який є заступником голови Центральної ВЛК та вирішує питання щодо придатності військових до проходження служби, за час повномасштабної війни розбагатів на понад 1 мільйон доларів. Як повідомляє прес-служба СБУ, наразі його затримано. Екс-ведучого підсанкційних каналів Медведчука та Мураєва «Наш» і «Ньюсван» Назара Діордіцу, відомого також за псевдонімом Макс Назаров, триматимуть під вартою 60 днів, але він може внести заставу 12 мільйонів гривень, передає Радіо Свобода. За даними СБУ, перебуваючи у Києві після початку повномасштабної війни, він поширював кремлівські наративи. У ніч на 21 січня безпілотники атакували об'єкти військової та критичної інфраструктури на території Росії, зокрема Смоленський авіаційний завод, який виготовляє штурмовики Су-25. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Чоловік, якого підозрюють у підготовці вбивства першого заступника міністра охорони здоров'я Сергія Дуброва, керував масштабним наркобізнесом в області. Про це повідомили у Київській міській прокуратурі. 36-річний киянин організував лабораторію у нежитловому приміщенні на Київщині, де виготовляли близько 10 кілограмів амфетаміну на місяць. Неідентифікованими залишаються 22 жертви з масового поховання в Ізюмі Харківської області, яке знайшли у вересні 22-го року. Про це пише видання «Бабель». Російський диктатор Владімір Путін заявив про свою готовність до переговорів із новою адміністрацією президента США Дональда Трампа щодо війни в Україні, однак висунув ультимативну вимогу – повну капітуляцію України. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Водночас, як повідомляє агенція CNN, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що припинення війни між Росією та Україною можливе лише за умови, якщо обидві сторони будуть готові до компромісів. Президент США Дональд Трамп підписав угоду про тимчасову зупинку всіх програм зовнішньої допомоги, що триватиме 90 днів, для проведення перевірки їхньої відповідності його політичним цілям. Про це пише видання «Європейська правда». Нагадаємо, що Україна зараз є одним із найбільших отримувачів допомоги від США. Також Трамп заявив журналістам, що Україна втратила вбитими 700 тисяч людей, а Росія – понад мільйон. Про це повідомляє агентство «Уніан». Китайський лідер Сі Цзіньпін та Владімір Путін поспілкувалися у форматі відеоконференції, повідомила агенція Reuters. У Туреччині сталася пожежа у курортному готелі. Загинуло щонайменше 66 людей. За даними видання «Бабель», відомо про 51 пораненого. Усього в момент пожежі в готелі жило 238 відвідувачів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.